Всім привіт! тридцять перше нуль п'яте. Ціни в Бедронки. Давайте подивимося зараз на таке основне. Яйця там, олія, наприклад. Зараз покажу. Газирована вода, полторушка, злотий сорок дев'ять. Доб- Множите на одинадцять, получается гривня. Ділите на чотири, получится долар. Що я вам скажу? два тридцять дев'ять оця от водичка газована, полторушечка. Ця теж два тридцять дев'ять. Та два тоже тридцять дев'ять. Ти глянь, все красне. Спасательна лента, или же він срач папір називається в народі. двадцять чотири рулона, тридцять шість злотих. Красні ценники. А ще є щось там купляєш за один грош, тобі ще щось дадуть. Олія. Давайте глянемо олію. Вот. шість злотих це примерно скільки? Півтора долара. Якщо ти купляєш дві бутилки. Зачем мені дві бутилки, я не знаю, ну все же. Така от двохлітрова двадцять один сорок дев'ять. Така. А, кстати, підписуйтесь, поставте лайк, мені це сильно поможе, я вам буду більше цен знімати і буде мене именно мотивувати. Тут всякі оливкові он. Якщо поставити хороше качество, все вам буде хорошо видно. Олійки. Таку теж брав рапсова, вона що ця без вкуса, що ця без вкуса. Ну, типа вона дезодорирована, рафінірована, там кучу умных слов. А шість п'ятдесят, якщо так брати, обычно. Макарони нормальні, два береш, одна в подарок. Кстати, зараз дійдемо до молока, така сама акція, хай буде. Я там собі накидав вон яїць якихось, кока-коли, сока, молока. Зараз йдемо далі скуплятися, бо завтра все закрито. Ну, це не вот. три сорок два, да, ці по чому були? Ці були чотири дев'ятнадцять. Береш, ну, то есть за вісім злотих три пачки, получається по пів кілограма. два плюс один теж йдуть. Ці три сорок два. Спагетті три сорок дев'ять, чотириста грам. То есть менше долара за пачку за чотириста грам. О, ці спагетті полкілограма чотири сорок дев'ять. Отак я, кстати, ні разу не брав. Я не знаю, чого, солодко квасний. Сейчас стараюсь сильно багато денег не прожирати, но все одно не виходить. Сейчас ми ще не спустились вниз, там, де м'яса всякі. Це все соус якийсь до спагетті. Хтось молоко вибросив. дев'ять сорок дев'ять при закупі соус. От, ну, от що за манечка, зачем мені дві банки, я не знаю. двадцять злотих, примерно двісті гривень. Ну ладно, там двісті десять за два десятка. Яєчок це невеличкі, М-ка. А так, якщо брати ці одинадцять злотих М-ка, ці дванадцять Л-ка. Ну такі вони у мене більші. Ой, <clears throat> мовчу. Ідемо далі, дивіться. А ну, пасічники, мед. Мед, пасіка. Злота пасіка, чотириста грам, п'ятнадцять злотих. Пів кіло, п'ятнадцять п'ятдесят. двадцять вісім дев'яносто кілограм. Якось так. Варення, кстати, брав доволі таки непогані. От подивися, джем солодкий Це, по-моєму, по-моєму, а оцей, да? Ні, а оцей. Ой, ось він, чотири сорок дев'ять, а цей чотири вісімдесят дев'ять за п'ятсот дев'яносто грам. Тоже мармелад непоганий. Мармелада, ну як мармелад? Він в круасанах всяку чепуху таку кидають. три дев'яносто дев'ять, якщо береш дві банки опять. Нутелка. триста п'ятдесят грам банка, чотирнадцять злотих. сто п'ятдесят гривень, в общем, щоб ви понімали. Тоді оцей теж непоганий дев'яносто. Ну, це те саме, тільки марка друга. Тобто різниці взагалі почти нема ніякої. Так, а що вам далі показати? Пошли дивитися далі, щось будемо. Тут яйця теж такі от по двадцять два М здорові. Здорові, це такі вже як пів кулака. Фасолька якась три нуль дев'ять за баночку. Рибка. Кстати, отаку всяку їв. Непогана риба, не знаю, їсти можна, крім оцього. Це мені не зайшло. Я думав, воно щось нормальне, а воно. Ні. І ще якась одна банка така була, не знаю, як знайду, вам покажу. шість. Тут три баночки тунца дев'ять злотих, десять злотих, пардон, дурять дев'ять дев'яносто дев'ять. Тоже вот акції всякі, м'ясо, вепрове, голонка. Брав теж макарони, типу по-флотськи, получається, нормальні. Це паштети всякі, два п'ятдесят дев'ять. Таке не їм, таке не сильно хочу їсти. Оцет. Злотий сімдесят дев'ять за пів літри. А це яблуковий з яблук якийсь п'ять злотих. О, ще стекляна бутилка. Це вже на салат все готово, чи на борщ, не знаю, куди вони. сім дев'яносто дев'ять, вісім злотих, два долара. Огурчики. Огурчики, кстати, а де тут такі мутні десь були? Я їх теж брав. Я думав, що вони не очень, а вони ще й оказались очень. Ну, типа, з виду вони не очень, а так на самом деле очень. шість сімдесят дев'ять, я оці от люблю корнішончики. Дома есть. И сейчас взял свіжих, там помидорчики, поэтому ці пока не будем брать. шість сімдесят дев'ять за банку, шістсот вісімдесят, триста сімдесят грамм огурчиків. Ну, мівіни два нуль дев'ять, це таке. Мене дома хватає, дай Бог здоров'я людям. Е, Кстати, дивіться, хто не знав, я не... Та знали по-любому, а де він, це він чи ні? Ні, це не він. Тут десь є такий рис, і він сразу йде з овощами. Його що, розібрали чи що? Я їх кончу. Немає. Нема. Ти подивись, поки я катався, все з'їли. Ось очки він. п'ять сімдесят дев'ять. Доволі таки непоганий. Гречка, як без неї. дев'ятсот грам, шість двадцять дев'ять. Ага. А от бачите, шість дев'яносто дев'ять за кілограм указано. Це чітко. Манка, щось он, каша манна, злотий дев'яносто дев'ять. Кстати, можна було взяти би сделать, но не знаю, хочу я манки чи не хочу. То візьму собі сделаю, чого ні, я вмію. Я мастер. Фасолька сім злотих.
Ну і тут пішли макарони, ми вже вертаємося до цих же чотири дев'ятнадцять, от всякі. Повигрібали, ні? Ще є парочка. У мене дома є спагеті, поки хватить. Я, я так не люблю, тому що я вже прекратив от это от нагрібати, потім воно все пропадає, ти обжираєшся, давишся ним. Ну ні, все, прекратив. Кока-кола. п'ять злотих за бутилку, така от. Оригінал, оригінал. чотири береш, дві в подарок. Тобто чотири по цій ціні можна брати шість штук вийде. Ці от теж щось за дві бутилки. Ну таке стараюсь сильно не пити, тому що воно сильно уж вредне. То вон якась чепуха по дванадцять злотих. Соки, нормальні соки. три сорок дев'ять мікс. Вибирай. Ще п'ятдесят відсотків на другий. Тобто три сорок дев'ять і ще потім другий за половину. Ну, геніально все просто. Що ти тащишся, як <clears throat> по стекловаті. Ладно, два дев'яносто дев'ять. Ці от таке не пив, даже не хочу. Алкоголь не продається з десяти до шести. Отак от. Це якесь медове пиво, чотири вісімдесят дев'ять пушка, шість вісімдесят дев'ять, три дев'яносто дев'ять, чотири дев'яносто дев'ять, що там ще є? три шістдесят дев'ять ломза, чотири злотих. Гараж п'ять вісімдесят дев'ять, півтора долара. Ти подивись, що роблять. чотири злотих. А щось акцій сьогодні немає. І цей гараж п'ять вісімдесят дев'ять. Хліб чотири злотих. Долар. Цей три дев'ятнадцять якийсь з чимсь, не знаю, він там. Ну, я беру такий, нормальна штука. Любимі парувки, кілограм, тут аж ціну одірвало, я не знаю скільки. Ці дев'ять сорок чотири, ці ще дешевле. Ну, я не знаю, я їх раз взяв, я ж кажу, викинув, це невозможно їсти. Злотий вісімдесят дев'ять за кілограм, і двісті гривень за кілограм. Уже ковбасу взагалі не беру, вже навіть дивитися на неї не можу, чесно. Последню викинув. Буває, ізрідка сосиски якісь проскакують так, щоб там з макарончиками раз-два. В основному ні. О, курва, бочок вепровий. Надо взяти, наверное, буде сто тридцять, десь сто сорок гривень за кілограм бочок. Ну він без шкури. Чого без шкури, не знаю. І от подивіться, я ж сам хотів поснімати ціну, обично тут м'ясо лежить. А ось воно, ні одної ціни немає. Ну це пороблено. Ну, в основному воно таке вісімдесят-дев'яносто гривень за кілограм свинина. Теж вже її не беру сильно, дома є трохи, хватить. Йогурти, фрувіта. Класні, три злотих, мені дуже нравиться. Десь є печене яблуко. Ну, у мене вдома ще є там оночко на печене яблуко, ті взагалі класні. По крайней мере, мені, я не знаю, як кому. Що вам тут показати? Мюллер Мілх п'ять сорок дев'ять, п'ять п'ятдесят, протеїновий. Фасолька. тридцять злотих за кілограм, так було п'ятдесят. Оця штука п'ятдесят злотих за кілограм. Це б даром би не їв. Не знаю.
Селер, корень на развес сім шістдесят дев'ять. Часник злотий дев'яносто вісім за штуку. Десь дома є чи сушений, чи який там в мене є, не помню, якийсь є. Казали, спаржа, от десять злотих даром би не їв. Не знаю, я не люблю таке. От не люблю, і все, воно мені на вид даже не нравиться. Якісь стрючки, бамбук якийсь. Брокколі за пів кілограма шість злотих за штуку. Ця цибуля вісім злотих, два долара. Морква. Що в нас там? А, оцей пучок чотири дев'яносто дев'ять, п'ять злотих. Закуп за мій отримай сорок злотих ваучер. Понял, двісті п'ятдесят скупляється, і ще тобі сорок злотих ваучер потім можна потратити. Печеричка кройона два тридцять п'ять, якщо дві штуки береш, така нарізана. Паприка шість злотих за кілограм, півтора долара була скидка. Е, тинь-тинь, зем'янка, так, картошка, це, в общем, півтора кілограма сім злотих, оця от по акції три злотих молода. Не знаю, взяв, попробую, казали, що не очень, ну, узнаємо. Цих взяв одинадцять злотих, п'ятдесят два відсотки скидка, гріх було не взяти. М, Чері, це оті в банку. Той же, он, дивіться, з плесенью, дорблю, чи як він називається. Ладно, десять злотих так буває. Ці дванадцять злотих, а ті, не знаю, п'ятнадцять злотих. Манго поки місць не бачу по чому. Тут все те саме. І капуста ота що? Кала. Пардон, капуста чотири злотих. М, І того, що я купив, сильно нічого не купляв. Дома все є, м'ясо є, в принципі, таке молочка та сока та сметанки. Ну, да розберемося. Яблук не хочу, того не хочу. Все. У мене изжога, двадцять злотих Рафаелки.